Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом у соту річницю від дня народження видатного українського вірменського режисера Сергія Параджанова маємо можливість поспілкуватися із волонтером, кінорежисером та письменником з Івано-Франківська. Олег Ущенко вийшов з нами на зв'язок і нагадаю, що дві тисячі двадцять четвертий рік ЮНЕСКО визнало роком Сергія Параджанова, і про його особистість, про вклад у розвиток українського кіно, про його легендарний фільм «Тіні забутих предків». Про це все поспілкуємося з нашим гостем. Отож, вітання, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Пане Олеже, то хочемо більше дізнатися і поспілкуватися про Сергія Параджанова, про те, як він загалом став кінорежисером, як він загалом з'явився в Україні, адже він вірменин, який народився у Грузії, що його пов'язало з Україною, і дійсно він став, зняв, точніше, найлегендарніший фільм «Тіні забутих предків», який досі залишається номер один у сотні фільмів, відзнятих в Україні. Чи погоджуєтеся ви, зокрема, із цим списком?
Ну, е, він вчився в Савчен, у Савченка. Е, очевидно, це і стало, е, пов'язане було його з, Укра... з його українськістю. Потім, як мені, якщо мені не зраджує пам'ять, він був, м- е, він був його е, е, помічником на одному з його проєктів е, про Україну. Ну, по-друге, Київська кіностудія була е, одна з найпотужніших, і у нас е, там загалом концентрувалося дуже багато відомих імен. Е, е, ну, е, його схильність до, е, до е, поетичного кіно, до італійців, е, до золотого часу, е, часу кіно якраз, е, європейське кіно, вона якраз зробила, е, створила Параджанову імідж от автора, автора найкращого фільму, і то не є імідж, то є такий так насправді, тому що, ну, хоча сам Параджанов вважав, що, що кращим фільмом е, всіх часів для нього був це Іванове дитинство, е, все-таки так, коли починаються розмови про кінематограф епохи застою, епохи радянського часу, то «Тіні забутих предків», ну, це просто була колосальна робота, колосальна у тому контексті, що, ну, ми всі знаємо, що тоді знімалося, а хто не знає, якщо хто молодший, це було геть чисто заполітизоване, заідеологізоване кіно, коли навіть там е, у хороших проектах, наприклад, дитячих, там «Гості з майбутнього», все одно мусили бути піонери і тому подібне. Ну, щось на зразок, як і північно-корейське на сьогоднішній день кіно. Е, між, хоч, е, хоча, наприклад, якщо взяти в цьому контексті, то китайське кіно, воно там проскакує ідеологеми, але воно досить доволі чисте. Е, так от, е, він, не дивлячись на то все, він зумів зробити шедевр, і шедевр справді, справді е, кінематографічний. І шедевр не тільки тому, що, скажімо, він взяв одну з таких найцікавіших повістей Коцюбинського, а ще тому, що це така згадка про дитинство, про дорослішання, про підлітковість, про е, ті перші кроки, перші кроки в коханні і тому подібне. І Параджанов їх дуже е, де алегорично, а де натуралістично, но дуже гармонійно передав. Він, він створив, от його фільм то є ансамбль, розумієте? Рідко коли вдається от створити ансамбль е, по, такий е, поетичному кіно тодішньому, е, де е, яке подо, фі, поетичне, це поетичне кіно, яке подобалося масовому глядачеві, розумієте, це, ну, це велика рідкість, тому що, скажімо, важко собі уявити, як прихильники хот-догів і, скажімо, бігмаків раптом побігли би в якийсь авторський ресторан, а тут побігли, розумієте, і побігли, і перший рік, здається, неповних вісім мільйонів глядачів було, розумієте, це якби цей хлопака ще був мав, якби авторське право працювало, тому подібне, він був би мільйонером.
Мгм. Але, пане Олеже, якщо ми вже заговорили за цей фільм «Тіні забутих предків», то чи дійсно до нього більше було прикуто уваги саме за кордоном, і саме за кордоном Сергій Параджанов отримав велику кількість і премій і став лауреатом різних фестивалів, а в, в Радянському Союзі до нього поставилося більш прохолодно?
О, іншого шляху і не було. Я, щоб вам було цікавіше для співбесіди, я вам сказав таку штуку. А вам відомо, що пісня «День Побєди» вийшла, вийшла в люди аж через дванадцять років після того, як її запропонували. дванадцять років цю пісню мочили як могли, розумієте? Справа в тому, що сила завжди всякі журі, всякі наглядачі, всякі творчі, творчі, як би сказати, рецензенти, тому подібне. Туди, як правило, йдуть графомани, і вони досить сильно заздрять тим, хто щось вміє зробити. А тут ще додайте епоху застою, той, оці ідеологеми, які мучили нас всіх. А я вже говорив, що фільм позбавлений того всього, тих ідеологем, тому подібне, то само собою, що там і Брік, і забув її прізвище, і Фелліні, і е, е, Анджей Вайда, е, ну, е, Годар, Ів Сен Лоран, е, <laughs> вони, вони таке, розумієте, приклалися до його розповсюдження. Інакше цей фільм лежав би на полицях, а за що йому давати якісь премії чи що? Там що, були якісь покази про, про класову боротьбу, чи про любов до партії, чи, чи хоча б якісь опришки скакали. Не було там нічого такого. Там просто людські стосунки, як, як закохуються в підлітки, як потім ці проносять це кохання, не дивлячись на те, що дорослі, не, навіть вже не дорослі, а якщо інші гризуться, але от люди люблять одні одних, а хіба ми маємо такі мало... Ви, я, наприклад, знаю таку родину, де родини з собою не спілкуються, а чоловік з жінкою живе собі прекрасно. Е, і само собою, що його, е, що, що цьому фільму, а він мав е, в цьому «Вогняні коні», е, о, я забув, по-моєму, це не во, е, як правильна назва мені зараз вискочила з голови. Даруйте, то вже теж не молодий. Е, я про себе за. Е, це якось «Вогняні коні».
Ну, за кордоном цей фільм називався «Вогняні коні», та, якщо я не, не помиляюся.
Так, так. Е, е, і цей фільм просто перескакував з фестивалю на фестивалів. Е, цензура не могла нічого зробити. Плюс до того, е, по суті ж, Параджанова е, посадили як помсту, розумієте? Е, він не, в нього не було <laughs> ніяких е, там е, стосунків, е, врешті-решт, з чоловіками і тому подібне. Е, чуваку того всього навішали після тих поїздок, після тих тих премій. Ну як так? Тут ці партії, розумієте, їх нема куди відправляти. А тут якісь, ну, по суті, кайфарік, якщо по, по, по сучасних мірках, так, десь вина, десь кобіту собі зняти, тому подібне. Ах, їздить, ну він не просто їздить, <laughs> він такі, що там викидав куски, ну, припустимо, коли він за кордоном, він дуже, у нього ж батьки були антикварами, і в душі він був теж, <laughs> напевно, антикваром, розумієте? І він е, не, про, не проминав будь-який антикварний магазин. Заходив туди, щось вибирав і просив відкласти, мовляв, ось-ось зараз приїде і все Лоран, і він за все заплатить. Ну, <laughs> це... А, так він не тільки відкладав, він ще й запізнювався на ці, на... Це вже потім розповідали люди, які з ним безпосередньо спілкувалися, які з ним їздили. Він запізнював навіть на вручення його премії, розумієте, його там чекають, розповідають. А він такий щасливий вже заходить, там попробував вина, там попробував вина. І, ну, в общем, це була дуже жива людина.
Пане Олеже, от сьогодні буквально кілька годин тому в одному із провідних українських видань з'явилася думка українського кіно і театрального критика Дмитра Десятерика. І от він, зокрема, пише, що е, зумівши обійти пастки цензури, уникнути дуалізму і фальшивого пафосу анти в дужках радянщини, Параджанов уніс в українське кіно багатство і вишуканість бароко, підняв фольклор до високої драми. І от цікаво, чи ви солідарні з цією думкою пана Дмитра, і чи дійсно Параджанов уніс в український кінематограф те багатство і вишуканість бароко, які підняли фольклор, український фольклор до високої драми. І цікаво, чи це стало саме після його фільму «Тіні забутих предків» і вже згадувані «Вогняні коні». І загалом, що ви з цього приводу думаєте, можете сказати?
Е, в історичному контексті я згоден з, з паном Десятерником. Е, на сьогоднішній день е, це вже, це вже гарна, е, поважна, шикарна, але все-таки лише історія, розумієте? Е, сучасні фільми, е, їх мова, їх кінокартинка, їх темпоритміка, це вже інше життя. На той, на той час Параджанов був мега-новатор. Ну, чи то він все це перелічене паном Дмитром вніс? Ну, можна погодитися, можна сперечатися. Річ у тому, що, скажімо, Іван Драч з його «Криницею для спраглих», потім Пащенко з його комісарами, розумієте, інше досягнення Параджанова в цій, в цій об, о, обоймі прихильників поетичного кіно, а в нас же його просто, по суті, копіювали, що він не скопіював, він просто пропустив через себе і видав, що називається натуральний продукт е, про, отой час, про, про, е, про те, що він робив. Тобто е, він, там немає штучності. Е, оту, е, тут абсолютно е, десь я е, згоден з паном Десятерником і згоден, що е, про його інноваційні внески. Параджанова маю на увазі.
Мгм. Е, Пане Олеже, але водночас знаємо, що е, на широкі екрани так і не вийшли його фільми «Інтермеццо», теж за Михайлом Коцюбинським, і, а також «Київські фрески», «Ікар», «Сповідь». Е, То що це були за фільми, чому е, радянська цензура не випустила їх?
Ну, е, от радянську цензуру поставимо окремо, а ці фільми треба поставити окремо. Ну, як чого не випускали? Це зрозуміло чому. Тому що треба було помститись, треба було вкусити, треба було нагадити, зіпсувати настрій, якщо не вдавалося зіпсувати життя і тому подібне. Я ж казав, що в цензори, як правило, йшли якісь графомани, якісь заздрісники, які не могли е, от, терпіти талантів. І так було всі віки, там ще <laughs> згадайте долю, зараз з голови мені вискочив, цього архітектора, який це маяк поставив, який був один, одним з чудом світу. Но, що стосується самих цих фільмів, це були глибоко авторські фільми, розумієте? І я думаю, що показували їх, ну, не показували десь на широкому екрані, але тим, хто кохається, хто любить авторські фільми, вони це все все одно дивилися.
Мгм. Ну і ви згадували також про переслідування і ув'язнення е, Сергія Параджанова. Е, І знаємо, що дійсно е, багато іноземних і кінорежисерів, акторів долучилися до його е, звільнення, але водночас після його звільнення йому заборонили жити в Україні. Е, і Чи дійсно це так було і як це вплинуло на його подальшу долю?
Ну, він психував. Само собою, що він хотів, він рвався туди, ну, все-таки Вірменія чи там е, Грузія, при тому, що і там, і там були кіностудії, але за фінансовим розмахом вони не були рівня київської. Звісно, що в Москві його, йому би не дали бути, а що стосується <coughs> Києва, то його теж ламанули, відчувши, що він хоче бути, так, там. Но він, розумієте, Параджанов, він навіть поки я трошки перестрибну, але от ви скажете, якщо вже про його ув'язнення говорити, то він і там був приколістом. Ну, е, припустимо, е, колись люди, е, товариш Параджанова розповідав мені таку історію, як він, е, будучи ув'язненим, е, до нього там якийсь е, підійшов тюремний бос і сказав: а що та ви там, е, е, гражданин, е, без огонька убираєте? Якось тако він йому сказав. Ну і той пішов. Параджанов забігає до себе в цю, як це, не палата, як це називається, е, просить цю камеру, просить сірники, йому дають сірники.
Камера.
Він запалює <laughs> сірники, запалює мітлу. І коли той повертається, починає прибирати запаленою мітлою. А то Квадратников каже, що ви собі розговариваете? Так ви же сказали без огонька. Тобто він і, і там був. Його, його любили, так зі слів, навіть зек його десь, ну не авторитетом, ну, можна сказати, що авторитетом не воровським, а, як би то сказати, совісним, чи як то правильно зробити там, тому що він, він навіть ухитрився був художню школу чи, чи студію відкрити на одній з зон. Е, що стосується його покарань, то вже після того, як він, як вже він вийшов на волю, ну, то він повторив долю всіх, хто за совка е, мав справу з карними органами. Вони вже ці, е, цим людям е, псували життя весь час. Це вже, це, це вже він то розумів, тому він і вже починав, почав був там, він вже був кинувся і е, антикваріатом торгувати, так як його родина, а в нього родина, він з такої родини е, антикварних асів е, єреванських. Він е, почав, він, він е, дуже, ну, десь в мистецтві робив різноманітні такі твори, які захоплювали людей. Тобто, ну, я думаю, що він розумів свою долю.
Пане Олеже, зараз можна зустріти таких українців, які ще, на жаль, не бачили тіней забутих предків Сергія Параджанова. І от цікаво, з огляду на те, що ще якби є такі люди, то чи усвідомили українці велич цього великого режисера?
Велич, велич режисера ніколи не буде усвідомлювати через якісь, через те, що хтось щось мусить подивитися. Якщо цей режисер створив річ, яка буде цікава великій кількості глядачів, він, е, люди обов'язково подивляться е, цю, е, цей фільм. Приміром, то зрозуміло, що з кожним роком, з кожним десятиліттям е, фільмів, е, які е, виготовляють з допомогою захоплення, е, буде все більше, так? Але все одно е, «Аватар» залишиться в історії кінематографа як перший крок е, до реалізації цієї ідеї. Е, Фільм Параджанова це був, е, це була така реальна спроба, перший крок, коли е, кіно, авто, поетичне кіно було прочитане мовою для масового глядача, якщо говорити сучасною, сучасними термінами. І що би там ми не говорили, але я думаю, в той чи інший час будь-яка людина, що в Україні, що за кордоном, вона в Гарварді, наприклад, він той фільм до, серед, в списку серед обов'язкових до перегляду, будь-яка людина з тінями забутих предків ознайомиться неодмінно.
Пане Олеже, а якщо ще казати про фільми, які, зокрема, зняті в пам'ять про Сергія Параджанова, чи є такі, які варто було би подивитися і, можливо, що ви порадили б, чи загалом, як ви вважаєте, наскільки, та, наскільки в пам'ять його вшановано?
Я, я, я,
Угу.
я, от що стосується вшанованого, то, знаєте, Параджанов, Параджанов був таким, як би сказати, це був е, такий енерджайзер, і для його вшанування це би було добре якусь таку живу студію, де би знімалися справжні фільми, ну, не, не тільки освоєння коштів, розумієте, а такі, на які би ходили дивитися люди. І м- щодо фільмів про Параджанова, ну, їх чим раз буде більше. На жаль, я, я не хочу казати, що це погані, бо, можливо, там є шедеври, але е, з того, що я бачу, то я би не сказав.
І ще, якщо говорити про цитати Сергія Параджанова, от бачимо, що і він говорив такі слова, слова «Хай живе Україна, хай живе український націоналізм в тому сенсі, в якому розумію його я. Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова українською, чи не буде пісні української, чи не буде сонця українського і не буде соняшника українського». То чи дійсно він був українським націоналістом?
Дивіться, справа в тому, от коли ми сьогодні е, вмикаємо інтернет, ну, може хтось що телевізор вмикає, так, е, і ми е, починаємо там переглядати новини, і тут вискакують висловлювання там Медведчука, тут і Медведчука, Медведєва, е, Путіна, Захарової, всіх цих е, е, телевізійників російських і тому подібне, так, в Московії точніше. Е, бо, в принципі, то ми є Русія, <laughs> а не вони. Е, от, правда, нам, нас злить, е, ми шукаємо, е, ну, ми то не можемо спогодитися, е, але ми маємо можливість е, голосно про це сказати, що ми з цим не погоджуємося. А Параджанова і людей його часу того не було. Вони всі були, це треба було ще або мовчати, або вдавати, що ти погоджуєшся з тим, що кажуть. А казали практично то саме, розумієте? І, відповідно, пара, те, що він висловлювався так, ну да, звичайно, він боявся, адже були ж такі е, прогнози, що от е, там, скажімо, на якийсь там вони час, чи до двохтисячного, чи до якого комунізм мав наступити. Ну, він мав наступити в вісімдесятому році комунізм, а до двохтисячного, здається, мав бути, е, нації мало не бути, а мав бути совєтський народ. Ну, а тепер уявіть собі Параджанова, його чутливість, його, ну, його естетику, і щоб змиритися з тим, що не буде, скажімо, вірмен, вір, вірмен і українців. Він, звичайно, що ну, він то не сприймав, і, відповідно, він, його висловлювання, ну, якраз, власне, його язик і був його ворогом, бо дуже багато було, якраз, власне, в доносах були цитати його, його висловлювань.
А хто на нього доносив?
Та в основному так, ну, що, що я можу, як я можу вам, я можу відповісти це чисто побутово, так як мені, так як колись розповідали друзі з кіно, так? В основному ті, що навколо нього крутилися. Хто крутиться біля, твор, біля митців, які щось вміють? Це два, два, два типи крутяться завжди. Перший тип – ті, що хочуть в них щось навчитися, другий – ті, що хочуть нагадити. Ті, що навчиться, це може бути два-три, всі інші – це от просто заздрісники, розумієте? Ну і, відповідно, вони працювали день і ніч.
Пане Олеже, а що відомо про те, як закінчив свій земний шлях Сергій Параджанов і де? Загалом, чи вдалося радянській системі зламати цього режисера?
Ні, режисера вони не зламали, вони, е, вони людину прикрутили, вони, е, люд, вони, Справа в тому, що е, Параджанова так трапилося, що е, незадовго перед тим, перед його смертю померла його сестра. І він навіть, е, він там розповідали, десь навіть хтось показував фотографії, чи що то було, я вже зараз не пригадую. Е, Він зробив ну, домовину якусь таку дуже оригінальну. А і от буквально через кілька місяців е, йому діагностували рак легення. Е, ну, швидше всього, що далися зна, е, знаки оті перебування в тюрмі, е, ну, недоїдання, нерви, е, і воно його з'їло. А що стосується режисера Параджанова, то ні, він, він навіть в умовах того, що йому не давали знімати, по суті, він ухитрявся, ухитрявся працювати. Ну, приміром, залишився незакінчений його автобіографічний фільм, який він хотів зробити. Навіть, здається, триста метрів, чи скільки вже відзнято чистового матеріалу було. Це йдеться про плівку зараз. І цей, це відео періодично десь проскакує в якихось інших фільмах. Е, ні, сказати, що його як режисера якимось чином е, поставили, скажімо так, на, на коліна, то ні, ну, цього не було в Параджанова.
Щиро дякуємо вам, пане Олеже, за цю інформацію, за ці спогади. Волонтер, кінорежисер і письменник із Івано-Франківська Олег Ущенко спілкувався з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один в соту річницю від дня народження видатного українського кінорежисера Сергія Параджанова. Дякую вам, пане Олеже, на все добре, тримаємось.
Вам дуже дякую. Все найкраще.